Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. В Україні створено новий високотехнологічний розвідувально-ударний наземний дрон «Zmiy Droid дванадцять сім», який поєднує сучасні інженерні рішення та передові бойові можливості. Цей наземний роботизований комплекс став результатом співпраці двох мілтех-компаній DevDroid і RoverTech. «Zmiy Droid дванадцять сім» – це синтез мобільної платформи «Змій» від RoverTech та бойового модуля Волі дванадцять сім виробництва DevDroid. Основне призначення комплексу – дистанційна розвідка, вогнева підтримка штурмових підрозділів, а також ураження ворожих сил і техніки. Завдяки своїй універсальності «Zmiy Droid» може ефективно працювати як у наступальних, так і в оборонних операціях. Розробники підкреслюють, що новий дрон має броньований корпус, стійкий до дії протипіхотних мін та здатен витримувати кілька прямих уражень ворожими F P V-дронами. Це суттєво підвищує живучість системи у складних бойових умовах, зокрема в умовах позиційної війни. Серед ключових характеристик безшумний електродвигун, що дозволяє проводити операції в режимі тиші, запас ходу до п'ятдесяти кілометрів, тягове зусилля до семисот кілограмів, а також здатність рухатись бездоріжжям, болотами, пісками, засніженими або кам'янистими ділянками і навіть долати мілководні перешкоди. Озброєння дрона включає можливість інтеграції великокаліберного кулемета М два Браунінг дванадцять і сім міліметрів. Система підтримує повністю дистанційне керування не лише платформою, а й модулем озброєння, включно з прицілюванням і стрільбою. Це суттєво знижує ризики для оператора, який може перебувати на безпечній відстані. «Zmiy Droid дванадцять сім також оснащено системою штучного інтелекту для автоматичного виявлення, захоплення та супроводу цілей. Вбудований балістичний обчислювач підвищує точність ураження, особливо на середніх та далеких дистанціях. Оптичний комплекс включає кілька типів камер, вузько- та ширококутні, а також тепловізійні сенсори для ефективної роботи вдень і вночі. Наразі комплекс перебуває на етапі кодифікації, що свідчить про готовність до серійного виробництва та масштабного бойового застосування. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.